Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про бінди на Мі24 за пілота. І я вам розкажу лише про найкорисні налаштування, про найкорисні бінди, які я сам використовую. Але перед цим заходимо в налаштування. Я вам рекомендую зайти в панельку MISC і поміняти мову на англійську. Пізніше ви можете назад поставити. Для чого це? Для того, щоб вам облегшити саме налаштування, тому що в мене все на англійському. Заходимо до самого налаштування Мі24. Бачимо, у нас тут є багато підрозділів. Заходимо тут зліва шукаємо на пілот, Мі24 пілот. Бачимо, в мене є багато налаштувань, і я зараз розкажу про ті, які я сам використовую. Перше, що ми повинні налаштувати, це Weapon Selector, Release Weapons на правий Alt плюс Space. І це для того, щоб пускати з птурів, з нарів і з пушки. Але птури ми можемо пускати лише коли в нас за копілота, за Петровича бот АІ. Якщо у нас реальний гравець, то там повинен сам реальний гравець пускати. Наступне, що ми повинні налаштувати, це скид ловушок. Скид наших поміг, це чафів, флерів. Зрозуміло, що це все можна налаштовувати і цим займається наш Петрович, але це дуже важливо налаштувати, тому що в багатьох випадках Петрович він має маленьке поле зору, він бачить лише вперед, вниз і легенько по бокам. То я би рекомендував, щоб сам пілот використовував ці флери і чафи. Навіть, наприклад, коли сам копілот дивиться в приціл і працює з птурів, він не буде бачити, наприклад, пуски, або не буде мати час для пусків, тому що він, наприклад, займається прицілом, він має вирубати приціл, він ж не буде і вирубати приціл, і пускати чафи, флери, і робити все в один момент. Наступне, що повинні налаштувати, це Weapon Selector. У нас є багато селекторів від Alt 1 до Alt 9, лівий Alt. І єдине, що ми повинні налаштувати, це тут, ну, що я сам використовую, це селектор кноп 1 Off Missile. В цьому режимі ми пускаємо з птурів, лише в ньому ми можемо пускати, або просто виключаємо зброю. Наступне це Fixed MG30. Дуже важливо налаштувати, тому що ми пушку дуже, дуже часто використовуємо. І також так же само Rockets. Ці три найважливіші. А інші вони не настільки важливі, тому що, наприклад, рідко беремо гондоли або бомби. Ну, бомби на Мі24 це таке, ну, не дуже корисне. Наступне, це ми переходимо, ну, заходимо тут в пошук. Також ви можете шукати всі ці налаштування, якщо ви не можете зайти через пошук. Наприклад, Fixed Point, Rockets або Fixed MG30. В цьому випадку я вам покажу про RWR.
RWR Sound, у нас є такі тумблери, які вмикаються вліво, але ви можемо також налаштувати на якусь команду. Це для того, щоб вимикати або вмикати звук RWR. Дуже часто він може нам мішати, дуже сильно шуміти, і за це ми просто можемо виключити. Але будьте акуратними, тому що якщо ви його вимикаєте, то ви не зможете почути, наприклад, якісь захоплення. Переходимо до Autopilot, так і пишемо Auto. Auto, бачимо, у нас є дуже багато режимів. У нас я налаштував ці режими, скажімо так, по корисності. Перше, наприклад, налаштував Hover. Hover mode він потрібен для того, щоб зависати в повітрі. І також Altitude Hold, також для зависання. Ці два тумблера ми повинні натискати в один той же самий момент для того, щоб зависати. Наприклад, двома пальцями натискаємо, і відразу в нас вмикається режим. Тому що в кабіні, наприклад, автопілот дуже тяжко вмикати, якщо ми, наприклад, граємо за стільцем і з реальним пілотом в кабіні. Ви не будете бачити, і поки ви будете шукати, наприклад, де вмикати цей автопілот, ви можете просто розбитися. Так що ліпше налаштувати. Так же само і стосується таких налаштувань, як Pitch Channel і Roll Channel. Ці два режими я лише налаштовую на On. Чому? Тому що ми їх вмикаємо при запуску. І коли у нас, наприклад, вимикається генератор, що у нас відбувається? Ці системи електронні вимикаються. І ми повинні знову вмикати автопілоти і різні системи. Ну, в цьому випадку у нас лише автопілоти вимикаються. То я просто поставив на On. Бо ми постійно ну, нема просто таких випадків, коли ми вмикаємо ці стабілізатори. Також поставив Autopilot Heading Channel Off і On. Це направлення. Автопілот, який вказує на саме направлення. Чому я поставив On і Off? Тому що у нас є випадки, коли ми повинні вимикати, є випадки, коли ми вмикаємо ці автопілоти. І тут уже нам потрібен і Off. Наступне переходимо до класичних керувань, наприклад, гальма, шасі, трімери. Стояче гальмо або рычаг під назвою Wheel Brake Parking, Wheel Parking Brake на лівий Shift W або просто на W, це Wheel Brake, класичні гальма. Але рекомендується налаштувати, тому що коли ми сідаємо, для того, щоб гелікоптер не покотився, ми ставимо рычаг. Наступне це в нас шасі, Gear Lever на G. І також переходимо до трімерів. Трімери в нас є по педалям, наприклад, Rudder left, rudder right. І також по стрілкам. Стрілки це ті, що у нас знизу справа прийшли на клавіатурі. І вони up, down, right. Це cyclic bank, cyclic, ну, left, right, down і up. Це ми налаштовуємо саме положення нашої ручки керування або руса. Заходимо в вісі.
Бачимо. І що ми повинні налаштувати? Ми повинні налаштувати сам RUS на XY, це на Flight Control Cyclic Pitch і Roll. Root. Root у нас на Flight Controls Collective. Також я налаштував, ну, педалі, це також дуже важливо. І також я налаштував праву корекцію. Це для мене корисно, тому що мені дуже невдобно в кабіні самі натискати на клавішу на root, бо тому що я можу щось не то наробити і можу, наприклад, злетіти, коли я хочу просто праву корекцію зробити. Також wheel brake налаштував. І Zoom View — це зближення. Теж на вісі вам рекомендую, щоб постійно не лазити до різних налаштувань. Переходимо до іншої панельки, вона важлива для керування самим Петровичем. Так і називається Мі24 Петрович AI Helper. То. І бачимо, у нас є так мало налаштувань, але я зараз вам покажу і налаштування, які ви повинні налаштувати, ви всі повинні налаштувати. І також я зараз покажу в самій кабіні, як це відбувається. Тут у нас лівий Ctrl плюс V, це у нас активація самої меню. Меню для Петровича. У нас вмикається таке перехрестя, скажімо так, такий індикатор. І він також вказує, от, наприклад, ми коли тим індикатором наводимося на ціль, для чого потрібно? Для того, щоб Петрович шукав ціль. Для того, щоб шукати ціль, натискаємо на W, для того, щоб закрити створки, ну, або щоб він перестав шукати ціль, натискаємо на S. Для того, щоб активувати панель керування LTC чафами, наприклад, поставити темп не 8, а 16 на А, а на D у нас налаштування, яке потрібне для того, щоб захопити ціль. Де у нас появляється панелька така, ми захоплюємо ціль. Де. І коли в нас та панелька вбивається S і W, в цьому випадку вже вони мають інше призначення, і це міняти ціль вниз-вверх. А на клавішу А ми вимикаємо панельку, через яку ми керуємо, ну, там, де ми хочемо вибирати ціль. І коли ми, наприклад, вимкнули ту панельку, для того, щоб знову ті цілі знаходити, ми натискаємо на W, для того, щоб створки закрити, S. Так, тепер ми в кабіні. Я зараз вам покажу різні режими. Бачимо, у нас є зліва, справа різні індикатори. Зліва у нас тример. І, наприклад, я можу міняти тример на стрілки, можу міняти педалі вліво-вправо на X, Z. Наступне, що я можу міняти, це, наприклад, автопілота. Дивимося, я вам розказую, що можемо вимикати різні автопілоти. О, наприклад, навіть зараз симулюємо випадок, коли в мене відказ генераторів. Дивимося.
Бачимо, це відказ генераторів. Автопілот відключилося. Натискаємо на клавішу для того, щоб включити тангаж та крен. Хоп, хоп, включили. І також я вам розказував про направлення. Натискаємо включити направлення або виключити направлення. А якщо ми хочемо зависати, що я вам казав, то що ми натискаємо на дві кнопки. Натискаємо відразу на дві кнопки двома пальцями. Бачимо, гоп. На цьому випадку в мене не вмикається. Чому? Тому що в мене є певна швидкість, ну я зараз паузу поставив. Тепер переходимо, от, наприклад, то у нас відбувається керування самою зброєю. Бачимо, виключить це, те, що я вам показував, перше MSL off. Пушка в нас, вона іншою командою налаштовується. От МПУ-30 це в нас гармата. НРС це в нас наші нари або некеровані ракети. І наступне, також, ну, от то у нас вмикається, вимикається наша РВР-ка. І саме головне це керування самим Петровичем. Бачимо, вибила така панелька. І перше, що ми повинні зробити, це вимкнути пушку. І, наприклад, наводимо на ціль. Бачимо. Наводимо на ціль і зараз побачимо, що мене вибиває. Ну, він зараз пару секунд почекає, тому що там приціл він не відразу вмикається. Побачимо. Сині це союзні, якщо що. Щоб ви не путали, сині це союзні, червоні це ворожі. Якщо вас показує жовтим, значить це не розпізнані. Коли я вам казав, ну, для того, щоб захопити ціль, натискаємо на D, а для того, щоб вибрати ціль, натискаємо на S або W. Для того, щоб вимкнути цю панельку, для того, щоб закрити створки, натискаємо на А. Бачимо, вона у нас пропала. Знову натискаємо на W, появляється. Натискаємо на D. Він захопив, навіть тут пише зверху. Він захопив ціль. А для того, щоб виключити приціл, тому що тут дуже така, скажімо так, цікава система, і вона може дуже легко зламатися, натискаємо на S. Виключив. Також натискаємо на А і бачимо, в мене є різні налаштування. Коли натискаю на D, ми міняємо серію. Коли натискаємо на S, ми міняємо сайт. Лівий бік, правий або центр. Коли натискаю на W, міняємо інтервал. І також, вроді би, тут можна міняти type або флери, або, але в цьому випадку в мене тільки флери, то я не можу нічого перемикнути.